Вітання, друзі! Прилад Nokta Makro Triple Score. І така ось знахідочка попалась. Накосник, Черняхівська культура. Вернулись на старе місце, де зимою минулого року познаходили динарії. І пройшовся ще раз і зацепив такий сигнальчик. Ходив на програмі Снайпер М один два тона. Дуже приємна знахідка. Виходили, більше сигналів не було. В навушниках дуже добре чути. Навіть незначні цілі набагато краще, ніж без навушників. Думаю, ще повернемось і походимо по-любому.